Поньк, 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 поньк. Повдягала малим недоуздки, щоб не забували, що це таке. І понькаю тут носики. Поньк, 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 поньк. Блам-блам. Таміка, виходь сюди. Обіжена дитина. Виросла вже морда. Це самий маленький той, що в мене є. Він був на Сільві. Тепер його буде носити Таміка. А взагалі це перший недоуздок, який куплявся ще для Грети. Ну, лошачий я маю на увазі. Вона його носила досить довго. От. Майже до року, певно. А потім морда виросла. Ей, морда! Щось вона недовольна. Так? Потім його носила Тіба, Соломка, Тібурон, Сільва. Коротше, всі морди.